В Одеській області мешкає майже вісім тисяч постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, які користуються пільгами, передбаченими законом України про статус чорнобильців. дві тисячі двісті сім чоловік – учасники ліквідації та потерпілі першої категорії. дві тисячі сто сімдесят один одесит – учасники другої категорії. Близько півтори тисячі чоловік – потерпілі третьої та четвертої категорії. Тож піклуватися та допомагати є кому. У дві тисячі тринадцятому році за санаторно-курортними путівками оздоровилося триста двадцять шість осіб, у тому числі двадцять шість дітей.
Чернобыльцы – единственная категория, единственная категория, которая э, имеет право на получение автомобиля бесплатно, без э, медпоказаний. То есть это единственная категория, которая предусмотрена постановлением Кабинета министров. Достаточно прийти, написать заявление, и по дате написания заявления человек становится на очередь и через какое-то время получает автомобиль.
Також Лілія Коваленко зазначила, що з обласного бюджету для надання матеріальної допомоги чорнобильцям виділено один мільйон гривень. Виділено кошти і для закупки восьми квартир для чорнобильців. Також для них передбачено забезпечення транспортними засобами.
Документы для того, чтобы установить этот статус, нужно обратиться в управление по месту жительства, которое формирует пакет документов и отсылает нам на комиссию. Вторая комиссия касается, как я сказала, э, выдачи справок о работе в зоне э, отчуждения в восемьдесят шестом — девяностых годах. Очень многие чернобыльцы, э, м, причем, к сожалению, те, которые были в Чернобыле в первые дни, э, это майские дни, до пятого мая, когда э, посылались, в общем-то, без всяких командировочных удостоверений, просто м, по приказу на предприятии. И, к сожалению, сведения утеряны.
Підтримка учасників та потерпілих від Чорнобильської катастрофи продовжуватиметься і в подальшому. За консультаціями та довідками громадяни Одещини мають можливість звернутися за телефонами сімсот вісімдесят чотири сімдесят два п'ятдесят п'ять та сімсот вісімдесят п'ять вісімнадцять сорок три.
В Одеській області проживає п'ятнадцять тисяч ВІЛ-позитивних людей та три тисячі офіційно зареєстрованих хворих на туберкульоз. Ці дві недуги пов'язані між собою більше, аніж може здатися, адже лікарі називають їх взаємопотенціюючими. Якщо поширення ВІЛ зростає на один відсоток, то кількість захворювань туберкульозом збільшується в двадцять шість разів. Таким чином, коінфекція ВІЛ-туберкульоз має місце в практиці фтизіатрів.
шестьдесят пять процентов коинфицированных пациентов охвачены антиретровирусной терапией. Это достаточно высокий показатель по Украине, учитывая тот, э, огромный, то огромное количество пациентов, которые у нас есть.
Э, Все эти же пациенты получают э, бисептол в качестве химиопрофилактики оппортунистических инфекций. Это крайне необходимо и крайне важно, потому что данные мероприятия снижают смертность от туберкулеза до девяноста пяти процентов. То есть если пациент, болеющий ВИЧ-ТБ, принимает антиретровирусную терапию и принимает бисептол на протяжении всего периода лечения туберкулеза, данному пациенту, в принципе, такое, такой страшный исход лечения под названием смерть не грозит.
Дві третини з числа ВІЛ-інфікованих помирають саме від туберкульозу. Зазвичай хворі звертаються до лікарів при клінічних виявах недуги, коли вже мало чим можна допомогти. Фахівці рекомендують при проходженні тестування на ВІЛ паралельно робити скринінг на туберкульоз. Пацієнтам з групи ризику слід щорічно робити рентген та флюорографічне дослідження. В Одеській області коінфікованих ВІЛ-ТБ нараховується близько тисячі. Їх лікуванням опікується держава, а з дві тисячі дванадцятого року для подібних хворих доступні дослідження на новітньому приладі GeneXpert, що дозволяє проводити молекулярно-генетичний метод діагностування туберкульозу.
Такой прибор э, есть в двенадцати регионах Украины. И нам, вот как вы видите, да, повезло. То есть не вся Украина имеет данный вид исследования. Э, этот прибор нацелен на выявление микобактерии туберкулеза человеческого типа и определение устойчивости к основному противотуберкулезному препарату под названием рифампицин. В течение двадцати четырёх часов это самый современный ускоренный метод диагностики туберкулеза. Быстрее его в мире ничего нет.
Завдяки цьому новітньому методу можливо вчасно виявити туберкульоз у пацієнта, а також протягом доби визначити подальшу тактику його лікування. Якщо раніше на це йшло півтора-три місяці, то нині лише двадцять чотири години. Таким чином, медицина і протитуберкульозна служба області зробили значний крок вперед. Реформи торкнулися головним чином двох напрямків – ланки первинної і вторинної медико-санітарної допомоги та служби швидкої допомоги. До прийдешніх змін районні лікарі готувались декілька років поспіль.
У нас була жовтнева дільнична лікарня. В зв'язку з тим, що було дуже мало хворих, не було, скажімо, там відповідних кваліфікованих спеціалістів і, по суті, скажімо так, не було потреби утримувати в цій дільничій лікарні педіатричне відділення. Ми рішенням сесії районної ради вирішили на базі педіатричного відділення з залученням співробітників педіатричного відділення, їх перекваліфікації, перенавчання, ми відкрили ще одну бригаду швидкої медичної допомоги.
У зв'язку із законом про екстрену медичну допомогу бригаду перейменовано на пункт постійного базування в селі Жовтень. В ньому працюють чотири фельдшери, які надають невідкладну медичну допомогу. Бригада обслуговує жителів п'яти віддалених сільських рад. З першого вересня поточного року в Ширяївському районі також функціонує і центр первинної медико-санітарної допомоги.
До цього у нас в штатному розкладі нашої галузі охорони здоров'я було чотириста п'ять і п'ять десятих штатних одиниць, сто сімнадцять і п'ять відійшло до центру. І сьогодні структура центру виглядає наступним чином. Адміністративно-господарчий персонал, тобто керівний склад центру, відійшло п'ять амбулаторій загальної практики сімейної медицини та двадцять чотири ФАПи та ФП. двісті вісімдесят штатних одиниць залишилися в складі Ширяївської центральної районної лікарні. І вона представляє на сьогоднішній день таку структуру, куди входить також адмінгосподарський персонал, входить дев'ять спеціалізованих відділень, які знаходяться на базі районної лікарні, і сюди ввійшли допоможні служби. Стоматологія вся в нас знаходиться в лікарні, допоможні служби такі як рентген-діагностика, лабораторія та фізіотерапевтична служба.
Організовано пройшов і дитячий медогляд у Ширяївському районі. Виявили, що найбільш поширеними захворюваннями серед дітей є карієс та сколіоз.
Більше п'яти тисяч дітей було оглянуто, значить, всі стовідсотково його пройшли. Допройшли під час другого етапу ті п'ятнадцять дітей, які з різних причин перебували в других місцях, там на лікуванні під час першого етапу, ми їх всіх підтягнули під час другого етапу проведення медичного огляду.
На даний момент для медичної галузі Ширяївського району гостро стоїть кадрова проблема. Нині у районі сім вакансій сімейних лікарів. Проходять підготовку троє інтернів, п'ятеро лікарів-терапевтів перекваліфікувались на сімейних. Наступного року ще один педіатр планує піти на курси сімейних лікарів. Але у найближчому майбутньому, можливо, лише дві з семи вакансій вдасться закрити.